Всім привіт! У нас сьогодні випуск проходження офіційних карт в грі Generals Zero Hour. На часі мапа Північна Америка, її ви можете бачити на екрані. Граємо сьогодні за токс генерала проти відповідного рандому, так що поїхали.
Yes.
Отже, фаза перша, розбудова.
If that is what you want.
Починаємо грати в два ресурсних центри, відповідних рабіків відправляємо до їх саплаїв.
I will work. What do you want me?
Одним рабіком будемо розбудовувати казарму, вона нам знадобиться для захоплення нафтової вежі на півночі, а також для ремонтного та переробного заводів.
I will work. Not hurt me. I will do what I must. I will obey. You change your mind often. What do you want me? I am finished with the building.
Вони в нас є з різних боків нашої мапи.
This hammer is heavy.
Виходимо в військовий завод, ставимо наш саплайчик.
Ow! Okay, okay, I will work. Building construction has been completed.
Ремонтний завод, якщо що, відповідає за ремонт техніки, а переробний за його вартість.
Do not hurt me. Does it have to be so far?
Він зменшує вартість нашої військової важкої, не тільки там всієї техніки з заводу, він зменшує вартість.
I will work. That was a lot of work.
Так.
Our work is complete.
Робимо рабіків, рабіків. І відправляємо один квад для розвідки, проти кого ми сьогодні будемо грати, щоб зрозуміти, що до чого.
I will work. I will work.
Можливо, нам вдасться щось там трошечки підбити, мінуснути.
I will obey.
Буде також досить файно.
Can I have some shoes?
Так, поїхав наш квадік. Будемо дивитися, що до чого.
Upgrade complete. I'm hungry.
Захоплюємо вежі. Так, квадік під'їжджає. Бачимо, китаєць у нас сьогодні. Одразу будемо розстрілювати його бульдозера. Одразу робимо мінус тисячу. Паралельно захоплюємо нейтральні наші будівлі. І тут є один дуже цікавий лайфхак. Нам потрібно нашим квадіком розстрілювати його сапл-тракчики. Це нам дає досить такі прикольні бонуси у вигляді того, що в нас накопичується генеральське підвищення. А коли в нас буде cash bounty, а це винагорода за вбивства ворогів, так, нам ще за це буде даватися гроші. Тобто одні плюси. Наш противник не набирає ресурсів, не накопичує їх, тобто він не може ними користуватися. Через те, що бот, ну, якби він не розуміє, чого я не знищую, напевно, його supply центр, він буде регенерувати ці самі supply траки безкінечно. А ми їх будемо безкінечно розстрілювати. Відповідно, всі в плюсах. Потрошечку виходимо в палац, це наш технологічний центр. Він нас буде відповідати за наші важливі покращення.
I'm just a peasant.
Вибудовуємо нашу першу лінію оборони біля другого саплаю. Це вона не буде потужною, аби лише відбити перші атаки ворога. Тому що хто б там не був, він буде відсилати якихось там юнітів, чисто прочекати. Наш квадік розважається. Розстрілюємо тут усіх, продовжуємо.
І скажемо, напевно, пару слів про саму мапу. В нас сьогодні вона асиметрична, має рівнинну таку місцевість.
I will do what I must.
В принципі, горами вона обмежена лише на, там, на периметрі баз. І то, якщо побачите на нашій базі, так лише по бокам трошечки щось є, а так, в принципі, норм. Також сама карта обмежена водоймами, тобто, якщо ми оберемо якихось там юнітів в плані з авіацією, так, ну, ГВАшників її нема, але, в принципі, якщо грати за якогось там піхотного китайця з крутими хеліксами, чи, наприклад, авіатора з його невидимими команчами, то, в принципі, буде досить таки прикольний варіант для маневрів, щоб через водойму просто обійти вашого ворога і в спину його в туза так ужалити нормально.
Upgrade complete. Well done, General. You have reached a higher rank.
Cannot we live in peace?
Розбудовувати також тунельні системи та лінію оборони. Опа, бачимо, бачимо. Це в нас танковий китайць, ми це розуміємо по двом личкам на батлмайстерах та підвищенню, а точніше покращенню з автозарядки. Одразу робимо побільше нашого розлюченого натовпу. І так як ми будемо грати сьогодні токсом проти китайця, тим паче танкового, давити, намагатися давити його якоюсь важкою технікою немає ніякого сенсу.
A warrior has fallen. Well done, General. You have reached a higher rank.
Як ми знаємо, у танкового китайця є вже ж такий е, мінімальний нюанс е, у вигляді того, що в нього немає далекобійного озброєння, але я не думаю, що нам якісь там, наприклад, скад-ракети тут допоможуть.
I'm hungry.
Моя ідея, напевно, буде на гру наступна. Будемо розбудовувати розлючений натовп і покажемо, на що він здатен взагалі в цій грі, тому що я вважаю, що це дуже недооцінені юніти в плані того, що, а вже ж ми не можемо їх по певним причинам засунути до тунельної системи, тобто десь їх швидко винести, ну, це не вийде.
Yes. What do you want with me? I will do the best I can. I will work.
Але в нас є Джармен Келл, якого ми вже зробили. Він нам дасть можливість вибити з техніки, а саме батлмайстерів та, а вже ж танків Імператор, про яких ми розповідали в минулому випуску, вибити екіпаж і посадити туди наших, наприклад, ребелів.
Well done, General. You have reached a higher rank.
О, це дуже важливо, беремо cash bounty у вигляді підвищення. Вона нам дає вже ж прибуток за знищену техніку у вигляді, там, коли граємо проти танка, це взагалі бімба. Тут, як ми бачимо, вже нам дається за саплтракчики бабулесік. Це нам дуже-дуже важливо також. Збиваємо, збиваємо.
A warrior has fallen.
Так, і що треба ще також сказати про токс генерала, за якого ми граємо, а вже ж нічого такого надмірного важливого тут немає. Особливість у тому, що в нього дуже розвинені токс-технології, тобто тунельна система не з кулеметами, а з токс-системою.
Be careful. We have spotted a nuclear missile silo.
Танки мають е, снаряди з начинкою токсинів, тобто більш є покращення на е, сибірську язву в плані токсинів. Тобто це дуже-дуже крутий персонаж, але, напевно, на жаль, не так проти танка, як більш проти піхотних складових будь-якого генерала, чи проти також захисних деяких
A warrior has fallen. Well done, General. You have reached a higher rank.
Do not hurt me.
складових. Якщо ви граєте проти ГВА, то, то ці шавушники в палатках, вони досить гарно подихають від тих же токсинових снарядів і всього іншого.
I'm hungry. I will do the best I can.
В нашому випадку, коли ми граємо проти танкіста, танки, навіть токс, вони не дуже гарно себе будуть показувати, але, як ми бачимо, розлючений натовп себе показує більш ніж якісно.
A warrior has fallen.
A warrior has fallen.
Building construction has been completed.
О, бачимо імператорів, вибиваємо обов'язково, вибиваємо екіпаж. От одного імператора ми вже будемо собі в тунельчик захоплювати.
Our Kelm has been sealed.
Do what I am told. Building construction has been completed.
What is next?
Yes, I will do what I must.
I am waiting. It is
Тактика на гру в нас буде наступна. Зараз ми відбиваємо всі його спами та атаки, після чого першочергово нам потрібно знищити його ядерку.
A warrior has fallen.
Зробимо ми це за допомогою двох вантажівок з вибухівкою та одного залпу з скадшторму. Насправді, якби ми грали, наприклад, за того ж Demolition, так, саме підривного генерала, можна, в принципі, використати просто сам скадшторм і одним залпом її знищити.
A warrior has fallen.
Але коли ми граємо за ГВАшників чи, наприклад, Токса, ми маємо враховувати той фактор, що їй не вистачить. Нашого одного залпу не вистачить, щоб знищити його супервепон.
A warrior has fallen.
Він залишить там десять відсотків від будівлі, і цього буде мало, тому що нам потрібно? Нам потрібно ще щось. Ми використаємо для цього ті самі вантажівки. Так як у нас е, немає на них покращень на вибухівку, нам доведеться використати дві.
A warrior has fallen.
Дуже така проста математика. Е, далі, далі будемо, напевно, наступати. Для наступу у нас є декілька варіантів.
A warrior has fallen.
Перший варіант – це масове використання далекобійних систем. В нашому випадку це баги, наприклад, або скад-ракети, або той варіант, що подобається мені більше, це використання розлюченого натовпу, а точніше спаму цим розлюченим натовпом.
A warrior has fallen.
Ми зробимо таку велику когорту цього, цих юнітів, так, і просто підемо, наприклад, в лобову атаку проти цього бота.
A warrior has fallen.
The tunnels will protect us. Over there. Expanding service area. G L A Postal Service.
Так, фаза два, анігіляція суперзброї противника. Поїхали.
Eyes at your disposal.
Робимо rebel ambush для відволічення його сил, а також для того, щоб зрозуміти, хто в нього тут є. Бачимо, що сили в нього були трошки в іншому напрямку.
A warrior has fallen.
Робимо тунельну атаку. Так, випускаємо наші замасковані вантажівки, під, під'їжджаємо. Так як ми граємо не проти звичайного китайця, а протитанкового, він не ставить міни, нам це не заважає взагалі. Розставляємо наші вантажівки навколо, щоб не вийшов фейл якийсь з ними.
We can now use our Scudstorm.
І підриваємо. Бачимо, що в принципі досить таки нормальний урончик пройшов. Пів хп ми зняли, то можна запускати наш скадшторм і знищувати його суперзброю.
Launching Scudstorm.
Мінусуємо, мінусуємо. Краса. Далі накопичуємось і просто йдемо в лобову знищувати. Чекаємо наш скадшторм і знищимо лобову. Так, накопили наш розлючений натовп. Бачимо, дефаємося. Так, скадшторм майже готовий.
A warrior has fallen.
Робимо ще більше розлюченого натовпу. Джармен Кел у нас на підмозі вже тут.
Preparing my tool.
We can now use our Scudstorm.
Так, розвідуємо, що в нього тут є. І фаза три, наступ. Починаємо просто наступати.
Launching Scudstorm.
Знищуємо за допомогою наших скадштормів та підвищення його основні сили.
No one escapes.
Не забуваємо про те, що є тут токсиновий слід, тому обов'язково треба перечекати, поки він пройде, щоб атакувати нашим розлюченим натовпом.
What is the target? Anything else? Who's the target? Pick him off.
A warrior has fallen.
I hear you.
Джармен у нас на прикритті.
I am waiting.
Так, бачимо його сили. Частина пішла через токсини і сама знищиться.
A warrior has fallen.
Тут наш натовп працює.
No one escapes. Who's the target?
І все, починаємо йти вперед і просто анігілювати все, що бачимо.
I hear you. I am waiting. I move in the shadows.
Не забуваємо про нашого Джармен Кела.
I hear you.
Він зможе дефати від піхоти та, якісь, та знищувати екіпажі, наприклад, гатлінгів, які дуже можуть гарно вразити. І не забуваємо, що в нас ще є імператор, який сидить там в тунельчику. Він нам допоможе для знищення бази противника.
Tools.
A warrior has fallen.
Випускаємо і починаємо просто ураження. Все, все. Знищимо, знищимо, все знищимо. Стираємо потрошечку, йдемо, йдемо вперед, повністю все.
A warrior has fallen.
Як ми бачимо, розлючений натовп просто, блін, він не щадить нічого. Йому все одно, що там танки, будівлі, пофіг.
A warrior has fallen.
Вони просто йдуть вперед і просто знищують все. Універсальний моб, просто універсальний.
I will sleep in.
A warrior has fallen.
На жаль, як ми бачимо, ці моби дуже вразливі перед ядер, ядеркою чи токсинами, але потрібно трошечки акуратно з цим поводитись, нічого страшного нема, вони досить з личками швидко регенерують, тобто це не проблема. Тим паче в нас є ще наш імператор, який може також досить гарно анігілювати. Продовжуємо наступ, не забуваємо, що можуть бути в нього ще саплаї десь збоку. Тут все знищуємо. Розлючений натовп у нас продовжує, продовжує наступ. Так, далі, далі.
I hear you.
A warrior has fallen.
Ну і, в принципі, залишилась нам фіналочка. В нього залишився, як я розумію, лише один саплайчик. Ми його можемо розвідувати і, в принципі, просто на... А, бачимо, в нього ще є бульдозери. Треба вибити бульдозери, якщо вони є, тобто направляємо сюди наших юнітів.
A warrior has fallen.
Бачимо ще бульдозери. Якщо в нього залишиться хоча б ще один, можливо, нам доведеться за ним ганятися, тобто треба його швидко вибивати.
We can now use our Scudstorm.
Так, і просто знищимо вже тоді все, що залишилося.
A warrior has fallen.
Сюди трошечки скатшторму приправимо.
Launching Scudstorm.
І фініта ля комедія для цього генерала. Так, є.
We are victorious.
Ось так от ми проходили карту Північна Америка. Всім дякую за перегляд. Гарного вам дня. З вас лайк, підписка. До побачення.